Робота сесії розпочалась із хвилини мовчання за загиблими в ході антитерористичної операції та жертвами аварії, що трапилась в місті Ополє на території Польщі, а також жертвами в ході Революції Гідності. Першим питанням роботи сесії був звіт міського голови про роботу в міжсесійний період. У ньому міський очільник перш за все подякував усім надвірнянцям, які активно відгукнулись на нагальні потреби української армії в плані посилення її обороноздатності.
Хотів би подякувати всім без виключення керівникам, колективам, подякувати керівникам дошкільних навчальних закладів, подякувати керівникам комунальних підприємств, суб'єктам господарювання, «Нафтохіміку Прикарпаття», НДУ, депутатам Надвірнянської міської ради, які перерахували одноденний заробіток для мобілізаційних заходів, і сума складає більше 1,5 мільйони гривень. Хотілося б найскоріше, ефективніше використовували ті кошти для закупівлі військової амуніції, для того, щоб на сході України не гинули безвинні люди.
Із позитивних зрушень голова міськради відзначив, що продовжило свою роботу казначейство. Це дало змогу місту в значній мірі розрахуватись із заборгованістю за минулий рік.
Зрушилась наболівша проблема руху коштів по казначейству. Дві останні сесії було протокольне доручення депутатів про те, щоб закликати на звіт начальника казначейства в Надвірнянському районі. Доповідаю вам, що практично від тої кредиторської заборгованості на 70% заборгованість зменшилась і кошти прийшли. Особливо відрадно те, що практично на 50% сьогодні оплачена спеціалізована техніка, яка прийшла в минулому році, вишка, яка обслуговує, практично вже скоро буде рік, весь житловий фонд.
В умовах обмеженого фінансування важливим аспектом, що дозволяє місту розвиватись, є залучення коштів з інших фондів, зокрема екологічного. Саме завдяки цим фінансовим вливанням місту вдається залучити гроші на вирішення нагальних потреб. Зокрема, на сесії Івано-Франківської обласної ради було прийнято рішення про виділення коштів для Надвірнянської міської ради в сумі понад 4 мільйона гривень.
Рекультивація земель, полігону твердих побутових відходів урочищі кар'єру село Пнів Надвірнянського району Івано-Франківської області – 700 тисяч. Реконструкція та будівництво каналізаційних мереж і споруд на них в районі вулиці Комунальна Мельничука в місті Надвірна, друга черга. Всі прекрасно знаєте, що ми у 2012-2013 році біля 3 мільйонів освоїли. Люди зараз мають унікальну можливість у час кризи, у час безгрошів'я, практично за рахунок державного і обласного бюджету екологічного збору підключатися до очисних споруд, тим самим покращуючи екологію мікрорайону Мельничука, Комунальна, Польова, Височана. Сума 2 мільйони 965 тисяч. Згідно проектно-кошторисної документації будуть залучені ті вулиці, де не один десяток років люди проживають і дадуть змогу підключитись згідно тих умов до каналізаційних мереж.
Третій пункт – берегоукріплення річки Бистриця Надвірнянського районі водозабору першого підйому в місті Надвірна для комунального підприємства «Надвірна водоканал». Є дольова участь бюджету міста і сума виділена обласним бюджетом 720 тисяч.
Також міський голова довів до відома депутатів міської ради, що вдалося віднайти частину коштів для ремонту вулиць Соборна та Грушевського.
На даний момент є договір про внесення змін до пооб'єктного розподілу фінансування програми участі ПАТ «Укрнафта» соціально-економічного розвитку Івано-Франківської області на 2014 рік. Зачитую регуляторну частину, що в зв'язку з тим, що ви хочете якнайшвидше отримати відповідь. Пункт 2.2. Спрямувати залишкові кошти у розмірі вулиця Грушевського, в місті Надвірна, 902 тисячі 300 гривень, капітальний ремонт дорожнього покриття. І вулиця Соборна в місті Надвірна, капітальний ремонт дорожнього перекриття та й тротуарів 782 тисячі.
Одним із пунктів звіту голови була інформація про те, що в ході робочої зустрічі представників органів влади Гуцульського регіону було прийнято рішення про проведення в місті Надвірна міжнародного гуцульського фестивалю.
Якщо ситуація, яка зараз є на Сході, не покращиться, буде перенесено Гуцульський фестиваль на 2015 рік. Якщо ситуація покращиться, ми готуємо місто Надвірна до Гуцульського фестивалю, який будемо проводити у вересні 2014 року.